Вітаю! А ви думали, що треба зробити, не забути перед самим відкриттям вашого закладу? У цьому відео я розповім, які кроки потрібно зробити перед самим відкриттям, і я поділюся своїм досвідом, як це відбувалося в мене. В минулих відео я розповідав, як я обирав франшизу, шукав приміщення, робив ремонт. До речі, якщо не дивилися це відео, обов'язково перегляньте. А я залишу посилання для вас в описі під цим відео або підказці. Мене звати Безбородько Олександр, я вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес. Не будемо чекати, поїхали. Так, як ми вже знаємо, в минулих відео перші кроки після того, як ви обрали напрямок закладу, і у вас вже ідея, в моєму випадку це заключення договору з франшизою, це пошук приміщення і його ремонт. Тому якщо ви на цих етапах, дуже вам рекомендую переглянути минуле відео. Я обрав пасивну модель співпраці з франшизою, і коли робили ремонт, коли шукала обладнання і меблі, коли домовлялися з постачальниками, я обов'язково. А ось коли вони шукали персонал, я вже... Тому ось за це я дуже радий, що є така професійна команда, котра допомогла мені усе це зробити. І зробила все на відмінно. Тому щиро дякую вам за це. Але ж я не можу працювати з бізнесом, нічого не знаючи про нього. Тому давайте розберемося наступні важливі кроки для відкриття закладу. По-перше, вам знадобиться закупити необхідний інвентар і обладнання. В залежності від типу закладу це можуть бути різні речі. Спеціальні столи для кухні, грилі, морозне обладнання. Наприклад, якщо у вас є бар, то машина для льоду стане обов'язковою. А де ж це все купити? Ви можете знайти все необхідне через пошук в інтернеті. В Україні є багато виробників, які пропонують як нове обладнання, так і вживане, за нижчою ціною обов'язково. Якщо бюджет обмежений, або процікавтесь у компаніях, що продають вживане обладнання. А дрібні речі, такі як посуд чи прилади, легко купити в супермаркетах або замовити з Китаю. У моєму випадку мені допомогла франшиза, яка надала список необхідного обладнання. Для закладів із шаурму обов'язково потрібен апарат для шаурми з 4 тенами та контактний гриль на 2 зони. Також обов'язково не обійтись без фритюрниці, кавового апарату і холодильників, а столи мають бути підготовлені для зручного приготування страв. Ще один важливий момент – юридичне оформлення. Ось кілька основних документів, які вам точно знадобляться. Перше – це ліцензія на торгівлю харчовими продуктами. Щоб отримати її, потрібно надати заяву Держпродспоживслужбу, надати копії установчих документів та опис матеріально-технічної бази. Процес займе десь від 10 до 30 днів, але краще закласти додатковий час, оскільки можуть виникнути питання чи перевірки. Дозвіл на продаж алкоголю, якщо це потрібно. Якщо плануєте продавати алкоголь, потрібно дати заяву до ФДФС або через портал Дія, сплатити державне мито і отримати дозвіл.
Зверніть увагу, що продавати алкоголь можна тільки в спеціально відведених місцях, і це має бути зазначено в ліцензії. І не забувайте обов'язково про інші юридичні аспекти. Це підписання договору на обслуговування пожежної сигналізації, оформлення договорів на вивезення відходів, встановлення банківського терміналу, адже безготівковий розрахунок – це обов'язково стандарт сьогодні. Ну, обов'язково охоронна сигналізація і служба. Доставка їжі також є важливою складовою бізнесу, тому укладіть договір з місцевими службами доставки і, звичайно, приділіть особливу увагу якості продуктів. Оформіть договори з надійними постачальниками, щоб забезпечити свіжі і якісні продукти. Давайте по порядку. Які є типи постачальників? По-перше, це місцеві фермери. Вони можуть забезпечити вас свіжими овочами, фруктами, м'ясом, молочними продуктами та іншими товарами прямо з ферми. Співпраця з ними дає можливість отримати якісні інгредієнти, що може стати вашою конкурентною перевагою. По-друге, це великі дистриб'ютори. Вони постачають широкий асортимент продуктів, напоїв та інших товарів, мають склади та налагоджену логістику, що дозволяє забезпечити стабільні поставки. Також вони можуть надавати знижки та великі обсяги закупівлі. І третє, це може бути ексклюзивні постачальники, наприклад, спеціалізовані на гострих соусах, тропічних фруктах чи рідкісних вінах. Але їх треба шукати окремо під конкретний запит. А де їх шукати? Пошукати можна через онлайн-каталоги, бізнес-ярмарки, рекомендації інших підприємців або навіть через соціальні мережі, наприклад, Instagram, і обов'язково спеціалізований форум. Онлайн-каталоги зручні тим, що вони часто працюють з надійними постачальниками і мають необхідні документи. Бізнес-ярмарки хороші для перевірки продукції особисто. Ну і завжди можна звернутися за допомогою до інших підприємців або пошукати рекомендації в соцмережах. А які є варіанти співпраці? Можна укладати як довгострокові договори з фіксованими цінами, так і разові контракти на конкретні партії. Важливо обговорити умови доставки, терміни оплати та відповідальність сторін. Довгострокові договори – вигідний варіант, якщо плануєте стабільну співпрацю. Вони дозволяють зафіксувати ціни і спокійно планувати бюджет. Разові контракти зручні для тестування нових продуктів або закупівлі обмежених партій. Деякі постачальники пропонують відстрочку платежу, що допомагає підтримати ліквідність бізнесу, але обов'язково варто узгодити всі умови, щоб уникнути непорозумінь. А от як перевірити постачальника на якість? Запросіть, наприклад, пробні партії, перевірте відгуки клієнтів, зверніть увагу на наявність сертифікатів. Це особливо важливо, якщо мова йде про харчові продукти. Майте на увазі, що можуть бути затримки або зміни в умовах поставок, тому завжди тримайте кілька запасних варіантів. І ще одна порада. Співпраця з відомими брендами напоїв може підвищити статус вашого закладу та привабити більше клієнтів. Наступне – це персонал. Це одна з найважливіших частин будь-якого бізнесу. Кухарі, офіціанти, касири, навіть прибиральниці – всі вони є основою успіху вашого закладу. А де їх шукати? В Україні є кілька популярних платформ для пошуку робітників, такі як Work.ua, Jobs.ua, Работа.ua, Telegram-канали та інші, де можна легко розмістити оголошення про відкриті вакансії. Але підбір персоналу – це відповідальне завдання, адже від цього залежить репутація вашого бізнесу. Один невдалий Співробітник може негативно вплинути на враження клієнтів і у найгіршому випадку навіть привести до втрати бізнесу через скандали в соцмережах. Щоб знайти потрібних працівників, сформуйте чіткі вимоги до вакансії. Це допоможе вам відсіяти на відповідальних кандидатів і чітко розуміти, кого ви шукаєте. Рекомендації друзів та знайомих – хороший спосіб знайти людей, але не завжди достатні. Соціальні мережі, агентства з найму або рекрутингові компанії також можуть стати в пригоді. Соцмережі допоможуть швидко поширити інформацію. Агентства підберуть кандидатів, зекономивши ваш час. Проведіть співбесіди, на яких важливо дізнатися, чому кандидат пішов з попереднього місця роботи, що йому подобається чи не подобається там, і чому хоче працювати саме у вас. Важливо звернути увагу не лише на досвід, але й на мотивацію, бажання працювати і розвиватися завжди цінується більше, ніж просто очікувати зарплату. Також обов'язково оформіть трудовий договір і отримайте медичні довідки для своїх працівників. Вам знадобиться копії паспорта, ідентифікаційного коду, медкнижка, дипломи та чи сертифікати про освіту. А щодо навчання персоналу, якщо у вас є доступ до франшизи, чудово, вона може надати спеціалістів для навчання. Але якщо все організовується самі, може звернутися до спеціальних агентств чи запросити досвідченого ресторатора на комерційній основі. Отже, ви знайшли персонал. Що далі? Проведіть вступне навчання, де поясніть концепцію вашого закладу, меню та стандартне обслуговування. Організуйте тренінги з обслуговування клієнтів, комунікація, вирішення конфліктів, робота з кавовим апаратом, забезпечте навчання з техніки безпеки, щоб працівники знали, як діяти в екстрених ситуаціях. Для кухарів важливо навчитися технології приготування страв та використання обладнання. Підготовка до відкриття закладу – це цілий процес, і важливо, щоб усе працювало як годинник. Ось кілька основних моментів, на які варто звернути увагу. Перше. Переконайтеся, що весь персонал навчений і офіційно працевлаштований. На кожну позицію, як от кухар або касир, потрібно мати хоча б по дві людини, щоб забезпечити безперервну роботу. Друге. Розставте меблі згідно з затвердженим проектом і перевірте всі важливі мережі: електричні, сантехнічні, системи відеоспостереження та пожежну сигналізацію. Для цього викличте відповідних спеціалістів, які проведуть перевірку та налаштують кожну систему. Третє. Підключіть холодильне, морозильне та кухонне обладнання. Зазвичай постачальники обладнання самі займаються його підключенням і можуть навчити вас або ваш персонал правильному використанню техніки. А ось якщо говорити про перевірку роботи обладнання, зробіть тестовий запуск усіх пристроїв від холодильників до витяжок. Це дозволить виявити будь-які несправності до відкриття. Що стосується першої закупки, врахуйте основні продукти, напої, пакувальні матеріали та інші витратні матеріали. Дуже важливо розрахувати запаси на перші дні, враховуючи очікувану кількість відвідувачів. Закупку слід проводити за кілька днів до відкриття, щоб продукти були свіжими і не забути про правильне зберігання. І нарешті четверте, перевірте касовий апарат, щоб він працював без збоїв і був розміщений на видноті. І ось настав той день відкриття закладу. Це ключовий момент, і від того, як ви його організуєте, залежить перше враження гостей. Є кілька важливих вимог до функціонування закладу, щоб клієнти залишились задоволеними з першого ж візиту. Почнемо з графіку. Чітко визначте час роботи і підготуйте персонал заздалегідь за годину чи дві до відкриття. Важливо, щоб коли ви відкриваєте двері о 9 чи о 10 ранку, гості не чекали, поки все запрацює. Заклад має працювати без затримок з першої хвилини. Графік роботи – це один із ключових елементів. Ще один важливий момент – це час приготування страв. Гості мають знати, скільки приблизно чекати на своє замовлення. Це не лише полегшує роботу персоналу, а й підвищує комфорт гостей. Наприклад, у I Love Kebab, де йдеться про швидке харчування, кожна страва повинна бути готова не більше ніж за 10 хвилин. І відвідувачі знають про це. Обслуговування клієнтів також повинно відповідати високим стандартам. Це своєчасне виконання замовлень, привітне спілкування і вміння швидко вирішувати будь-які конфліктні ситуації. Кухня повинна працювати злагоджено, дотримуватись рецептури, контроль якості і швидкість приготування – все це має бути на високому рівні. І, звісно, чистота закладу. Це, безумовно, стандарт, про який не варто забувати. Гості не повернуться, якщо помітять неохайність чи бруд, і це може зіпсувати репутацію вашого бізнесу. У I Love Kebab власники франшизи звертають особливу увагу на чистоту, тому вікна, двері, фасади, барна стійка та й туалет завжди мають бути чистими, а працівники охайними. Тож сьогодні ви дізнались про важливі етапи, які потрібно зробити перед відкриттям закладу. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що вже наступного відео я розповім, як пройшло відкриття в моєму закладі і скільки я зміг на цьому заробити. А зараз я прощаюся до наступного відео. Бажаю саме тобі гарного настрою і продуктивного тижня. Слава Україні!